Тепер у вашій грядці вся цибуля, всі тринадцять сортів в наявності, і ми їх вивантажуємо. Центуріон, Трой, Сибір, Бріджер, Штур БС, Штутгартер, Стурон, Гледстоун біла, Ред Барон синя, Робін синя. Моя улюблена салатна цибуля. Фракція також десять двадцять один, виробництво Броєр, Нідерланди. Подивіться, яка вона. Дає більша, менша, але вона вся тверденька, класна і дуже солодка. Це перевірено, каже мій Антон: тато, якщо ти не посадиш синьої цибулі, я з тобою говорити не буду. Одним словом, уся цибуля, яка є у ваших замовленнях, там понад дві тисячі їх, буде відправлена найближчим часом. Ну, наскільки в нас вистачить сил. Ми вже починаємо в порядку, як замовлення поступали, відправляти їх з завтрашнього дня. Е, якщо ви не встигли замовити, не розстраюйтесь, цибульки ще хватає, але поспішайте, бо вона розходиться як гарячі пиріжки. В двадцять п'ятому році був врожай класний, в двадцять шостому буде ще кращий. З нами менше сил, більше врожай, ваша грядка.